Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І ми можемо з впевненістю сказати, по милості Його ми не зникли, бо Він любить нас, бо Він оберігає нас, бо Він дає нам буття. Слава Йому, навіки слава! Слава Йому, навіки слава! Тут знову задощило, захлюпало, і на протязі ранку от така постійна була погода. Сонечко на деякий час там визирнуло буквально на декілька хвилин і знову заховалося. Але мені так хотілося побути на цьому місці, передати слово від Господа, що, незважаючи на отой дрібний дощик, я все-таки тут. Слава Богу, слава Богу, повіки слава. Тут так легко дихається, тут так класно, тут так чудово. І оця стрімка річка нагадує нам, що життя триває, воно біжить, воно біжить, і нам не потрібно зволікати, і нам потрібно встигнути зробити саме основне – це примиритися з Господом. А якщо ми це зробили, то далі, дивлячись на Нього, перетворюватися в Його образ, в Його образ. Господь для того, щоб ми були спасені, для того, щоб ми були праведні, для того, щоб ми були радісні і знаходились в мирі, зробив усе. Але це не означає, що ми просто лежимо на дивані і нічого не робимо. Якщо ми тільки щойно народилися згори, то, звичайно, буде Господь опікуватися, міняти нам пелюшки, пережовувати нам їжу, годувати нас тільки молочком. Так, адже духовний малюк, він такий. Але якщо ми йдемо за Господом, то дуже-дуже добре, щоб ми укріплювалися в вірі, щоб ми міняли свій статус із малюка у дитину, із дитини в юнака, а потім у духовних батьків. Це добре, це добре, це дуже добре. Адже коли народжується дитина і вона гальмує у зрості, то ми кажемо, дитина хвора. І нам потрібно прикладати зусилля, щоб якось її вивести із того стану. Так точно і в духовному світі. Нам дуже небезпечно залишатися просто малюками. Просто малюками. Да, і малюки духовні спасуться, дай амінь. Адже вони діти, але вони так мало встигнуть зробити для нашого Господа, мало встигнуть насолодитися Його присутності.
І, як казав один із апостолів, і мені вас жаль. <laughs> Тому будемо зростати духовно, і хай допоможе нам Господь. Хай допоможе нам Господь. В неділю я була у церкві, яка знаходиться в цьому місті Гютерсло. Це німецька церква. Думаю, що п'ятидесятники. Мені важко судити, тому що, знаєте, я потрапила в зібрання дітей Божих, які, можливо, і моляться на іних мовах, але для мене їхні іні мови, що німецька мова, вона теж для мене іна мова. І були деякі такі моменти служіння, яких в нас не було, немає, але у кожної сім'ї є свої традиції. Така класна була одна традиція, мені сподобалася. Ну, почнемо з того, що церква не дуже велика, ну, чоловік зо 100 було точно, тобто і не мала. І на початку служіння слово сказав пастир, коротке слово, благословив всіх, а потім кажуть: «А тепер час для дітей», зразу час для дітей. І вийшов один із вчителів недільної школи, сів, прямо сів на кафедру, не так, на сцену, і навколо нього посідали діти. І він їм коротко прочитав слово і їм розповів. І всі останні слухали, і діти також. Тобто це було коротко, ну, хвилини зо 2-3, можливо, 5 від сили. Потім всі за дітей помолилися, і діти не пішли на служіння. Ні-ні-ні, це просто була молитва за дітей. Діти не молилися, діти слухали коротке слово. Але знаходились всі біля кафедри. А потім почався час поклоніння. І для мене це, ну, дуже один із прекрасніших часів на служінні. В цій церкві хвала і поклоніння Господу триває майже годину. Співає гурт, звичайно, всі пісні на німецькій мові, я їх не розумію, і тому у мене був досвід, який я люблю молитися і співати на іних мовах. Тому слава Богу, слава Богу, Господь готував мене і до цього служіння. І цю годину часу я провела з користю, тому що я поклонялася в дусі і істині. І слово Господнє лунало майже на протязі усього цього поклоніння, що істинних поклонників шукає собі Господь. Ми інколи не розуміємо, для чого у нас якесь іде побудження, і от щось Господь побуджує нас робити. Ну, ось, наприклад, колись, майже 9 років тому, Господь побуджував мого сина, щоб він Читав, вникав, як жінка народжує дитину. І ми ще так, знаєте, сміялися, підшучували над ним. Навіщо це тобі? Він казав, я не знаю, але Бог побуджує мене це робити. І коли настав пологів час, то вони були настільки стрімкі, що моя Оленка, вона народила дома, і мій син приймав ці пологи. І в той час, коли він навчався, він не розумів навіщо, але Господь побуджував це робити. Він це робив, і в ту хвилину, в коротку хвилину, він зміг оті знання примінити на практиці. До речі, це вже було двічі, і йому потрібно були оті знання. Він міг знехтувати і сказати, та ну навіщо воно мені, я не лікар, воно мене не цікаво. Але Господь побуджував, він був уважним до Божого Слова, і він робив те, що побуджував Господь. Господь побуджував мене ходити на молитовне зібрання і вчитися молитися в дусі, співаючи, молячись на іних язиках довго. Було до 2 годин, довго. Тому, потрапивши на це служіння, я могла просто упірнути в цей потік благословіння і насолоджуватися Господом. Прийшов час, коли мені потрібно було це робити. Я не знаю, я не можу впевненістю сказати, але під час служіння до мене приходив один чоловік і просто стояв біля мене, також співав, але я розуміла, що він не просто так підходив до мене. Не просто так, тому що я вірю, що Господь з мого духу переливав у його. Потім він підходив, бо в нього на руках було немовля, але під час оцього співу і поклоніння він підходив декілька разів. Він міг підійти і в інше місце, але Господь його побуджував, я в це вірю. Тож поклоніння було в дусі і істині. І я дякую, дякую, дякую Господу за те, що Він насичував мене, напував мене живою водою. А потім пішла проповідь. І от проповідь уже нам перекладали. І проповідь я чула і хочу з вами деякими думками поділитися. Але перш ніж поділитися темою проповіді, я хочу прочитати місце Писання, яке записано в останній книзі Біблії. Ця книга називається «Об'явлення», якщо раптом хтось не знає. Із останнього розділу, останній розділ, вибачте, тут в мене з книжки все, в Біблії все вилітає, 22 розділ, і хочу прочитати з 11 вірша.
Неправедний нехай далі чинить неправедність, а нечестивий нехай ще опоганюється. А праведний нехай далі чинить праведність, і святий хай ще освячується. Давайте зупинимось спочатку і поміркує, кожний собі дасть відповідь, кожний собі, хто ти? Хто ти? Хто я? До якої категорії із цих чотирьох людей я відношуся? Чи неправедний, чи праведний, чи нечестивий, чи святий? Хто я такий? Хто я такий? Можливо, хтось обере дві категорії. Ну, наприклад, праведний і святий. А хтось обере нечестивий і неправедний. У кожного свій вибір. Дуже-дуже добре, якщо ми обираємо, що ми з вами праведні і святі. І якщо ми обрали оцю правильну відповідь, Господь каже: обери життя, да, життя і смерть я пропоную тобі, але обери життя, навіщо тобі помирати? Так точно, <laughs> раджу вам я. Оберіть праведність і святість, навіщо вам бути неправедними і нечестивими? Неправедні і нечестиві, вони не мають вічного життя з Господом. Тільки завдяки крові Ісуса Христа, не по нашим ділам, щоб ніхто не хвалився, ми з вами отримуємо спасіння. Але далі ми повинні робити те, що написано у цьому розділі. А далі ми повинні освячуватися і ми повинні чинити правду. Бо Господнє Слово далі нас застерігає, попереджує. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, початок і кінець, Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажені, щасливі ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста. Тож, якщо ми обрали, що ми святі і праведні, ми повинні вести себе так, як святі і праведні. Ми не повинні одягати тільки вид благочестя, коли ми прийшли на служіння, отут ми такі всі святі, праведні. Це дуже добре, добре, бо на служінні теж буває не все добре. Хтось місцем не поступився, хтось на ногу наступив, хтось подивився не так, а хтось не посміхнувся. На превеликий жаль. Діти, ну що сказати, діти. Але ми молимося, щоб і діти ставали дорослими.
Тож, якщо ми з вами обрали, що ми святі і праведні, то слово, яким я сьогодні поділюся, буде не важке, а буде просто нам на збудування. І так, для того, щоб воно було більш нам ілюстровано, я покажу вам дещо. І так, взагалі-то корінь дерева і будь-якої рослини, він завжди знаходиться там, всередині. Але інколи буває таке, що корінь може бути назовні. Звичайно, не весь, а частина. От оце здоровене, здоровене дерево, десь там його верховіття, воно має корінь. І якась частина знаходиться на поверхні, а все останнє коріння знаходиться всередині. І якщо б ми отут захотіли знайти, де ж знаходиться ото коріння, то нам прийшлось би добряче, добряче попрацювати. Бо деяка частина йде ось туди до тих вод і напуває це дерево. Деяка частина може навіть перейти через оту дорогу, тобто коріння дуже багато. І коли дерево укоріняється, спочатку воно має маленький корінчик, а потім поступово корінь розростається, дерево починає рости, так чи не так? І перш ніж з'являться плоди на дереві, то дерево вже дуже-дуже укоріниться. Так, всі зрозуміли. Тож, сьогодні слово буде ось таке. Воно записано в 1 Тимофія, 1 Тимофія в 6 розділі. І хочу прочитати 6 вірша. Ну, а потім буде іще слово, яке буде мати, вірш, який буде мати слово корінь. Дуже хочу 6 вірша. І так, прочитати 1 Тимофія 6:6. Адже благочестя із задоволенням велике надбання. Російською мовою це звучить так. Большое приобретение быть благочестивым и довольным. Тобто це придбання, ми повинні це придбати, воно саме по собі на голову не падає. Але ми маємо це придбати. Це можна. Якщо Слово Господнє каже, що все можу в укріплюючому мене Господі, то і я можу це зробити. Якщо я дитина Божа, я йду до Господа і кажу: Господь, я так хочу, я так цього хочу, благочестя із задоволенням. Я хочу бути задоволеним у своєму благочесті, а не так, як отой старший брат. Прийшов той молодший, який там прокрутив всі ті гроші, і він каже: о, батьку, я тут був біля тебе, радості ніякої не мав, тільки пахав, пахав і пахав, Ти мені овечку не дав, а той отам з дівчатами поблудив, і ти йому тут заколов. Все. Він, да, був благочестивий, він був біля батька, але задоволення від цього не отримував зовсім. Чи хочете ви бути старшим братом? Я ні. От зовсім не хочу. Тому що він був нещасним, хоч був постійно біля батька, хоч дотримувався закон, але нещасний. Розумієте? Нещасний. Да, той прогудів, протратив, потім очутився в такій багнюці, що теж йому не позаздриш. Але він прийшов додому і став щасливим. І став щасливим. Тож читаємо далі. Бо ми нічого не принесли у цей світ і нічого не зможемо винести. Оцей сьомий вірш є ключовим, підготовчим до того, що буду читати зараз я. І так послухайте ще раз. Бо ми нічого не принесли у цей світ і нічого не можемо з нього винести. Як народилася дитина нагенька, так у той світ ми нічого з собою не візьмемо. І в який би костюмчик не одягнули ваше вже захолодніле тіло, той костюмчик Царства Божого не наслідує. А тільки одежа праведності, яку ми отримуємо по вірі і зберігаємо, коли ми праведний ще робить свою правду, а святий да освячується ще. І так, далі читаю. Маючи їжу і одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокусу, у тенета і численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. І тепер 10-й вірш. І словом корінь. Адже коренем усього зла є грошелюбство, віддавшись якому деякі ухилились від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людина Божа, уникай цього, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, поклавши добре визнання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Господом, який усе оживляє, та Ісусом Христом, котрий склав добре свідчення при Понтії Пилаті, Щоб ти зберіг заповіді незаплямованою, бездоганною, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, про який свого часу об'явить блаженний, єдиний, сильний цар царів і володар світу, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світі, якого ніхто із людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Амінь. Дуже хотіла дочитати до цього слова «амінь». І так, в 10 розділі, в 10 віршові у нас знову ж таки читаю, є такий рядок. Адже коренем усього зла є грошолюбство. Чи потрібні нам гроші? Звичайно, потрібні. Але ми не повинні до них прив'язуватись усім своїм серцем. Ми не повинні це робити. Ось, наприклад, як можна випробувати себе, чи у мене є оце грошолюбство. Коли ми робимо неправду. І проповідник, який проповідував проповідь на цю тему, я її не буду вам зараз проповідувати, він розповів один такий випадок із свого життя, що вони від'їжджали із сім'єю на відпочинок, і їм потрібно було зареєструватися за декілька місяців до відпустки. І дитині на той час було 5 років, але коли вони вже приїжджають відпочивати, дитині вже виповнювалося 6. І коли дитині 5, то ти за неї нічого не платиш. А коли вже дитині 6, то вже потрібно платити якусь частку грошей. І от брат сидів, думав, а потім, ну, так собі придумав, що, ну, я ж зараз реєструюся, тому я вкажу, що дитині 5 років. І все. От прийшов час відпустки. І коли вони приїхали до того готелю, де вони мали жити, він весь час думав: «Господи, щоб тільки не спитали, скільки років дитині». Він не мав уже спокою, він потрапив у ті тенета. І от коли він потрапив у ті тенета, миру не було, він прийшов і першим, що запитали його на ресепшені: «Скільки років вашій дитині?» І він відповів: «5». Коли він сказав 5, донька подивилася на нього із дуже великим незадоволенням і голосно сказала: Тато, ти що, забув? У мене нещодавно було день народження, мені вже 6. І як, каже, мені було соромно. Да, я вибачився, я заплатив за доньку, але якби я це зробив відразу, я б не попав у ті тенета, які мене постійно дошкуляли, мені б не було соромно, коли я стояв на ресепшені, і коли я поглядом іще не один день зустрічався із тією дівчиною, мені було соромно. Мені було соромно. Це один маленький приклад життя, який доказує, що отой корінь зла, ото срібнолюбство. Таких випадків життя може бути багато. Але Слово Боже нас застерігає, щоб ми не приліплялися до тих грошей і щоб ми були завжди, завжди чесними. Якщо ми будемо чесно розплачуватися по всім кредитам, не шукати, а де ухилитися, а де кого обманути, а де обійти, а де не заплатити і так далі, то у нас росте отой корінь. На превеликий жаль. І поки плодів, можливо, і не видно, тому що отой корінь зла повинен укорінитися. А потім буде роздратування, а потім будуть тенета, а потім буде гризти совість, а потім буде унилий дух. Це буде потім, це будуть плоди, звичайно, не Духа Святого, а отої рослини, яку посадимо в своє серце. Тож Господнє Слово сьогодні, хоч і не просте, але дуже-дуже потрібно для кожного з нас. І Господь каже, перевірте свої серця. І якщо в вашому серці уже укорінилося ото срібнолюбство, то покличте до мене, і я вам відповім, і я допоможу вам вирвати його до останнього корінчика, і дам вам мир і спокій. Господь каже, подивіться на птахів, вони не сіють, не жнуть, але я піклуюся про них. То настільки ви дорогоцінніші для мене, настільки ви бажані діти для мене, настільки я, люблячий батько, чи не попіклуюся про вас і не дам вам все потрібне для вашого життя і благочестя. Адже інколи ми хочемо мати те, що нам зовсім-зовсім не потрібно. Як оті малі діти, вони хочуть мати, а батьки кажуть ні, тобі це ще зарано, або взагалі воно тобі це не потрібно. Ми ж так робимо, якщо ми люблячі батьки, ми так це і робимо. То наскільки наш мудрий люблячий батько.
Хоче, щоб нам було добре. Тож допоможи нам, Господи, почувши це слово, перевірити свої серця. І хай, Господи, в наших серцях не буде навіть маленького корінчика срібнолюбства, а будемо ми вільні від оцього коріння гріха. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.